Всім привіт! Сьогодні зустріч і запис буде про те, як стосується і як залежать стосунки з собою зі стосунками, ну, наприклад, з людьми або з близькими людьми вам. Сьогодні поговоримо про дуже таку неприємну частину, яка є у кожної людини, признає вона чи ні, це вже таке, наскільки ви, ну, правдиві і чесні з собою. Але ця частина – це така темна, знаєте, такий, а, така трошки неприємна або не трошки, яку ми зазвичай соромимося, а, ми не хочемо її показувати на людях, ми бережемо її, да, це важливий момент, але ми її бережемо не стільки від травмування або наказання, або ще щось, ми бережемо її, щоб не побачили інші, а іноді, щоб ми самі її менше всього бачили. Знаєте, така сиротська душа, але така вонюча, грязна, ну, оце живе, нічого не можу зробити, вигнати не можу. А вона підконтрольна зазвичай, але інколи, коли я устаю, або сильний стрес, або ще щось, вона збігає. І от коли вона збігає, чим частіше вона збігає, тим більше вона бідокурить в вашому житті. Ну, це таке, знаєте, трошки, ну, шизофренійна оповідь, але так воно є. І в чому питання? Зазвичай ми, люди, соромимося, ненавидимо або взагалі бажаємо, щоб хтось цю частину вирізав у нас і викинув. Але як? Ну, це ваше. І якщо ви її не сприймаєте, то чому інші люди будуть а, її сприймати? І другий момент. Якщо я ненавиджу таку частину, то коли я побачу таку, такого плану частину у іншої людини, я її буду ненавидити. Тоді ця людина, я, я порівняю, знаєте, я порівняю оцю маленьку, таку погану частинку з людиною, скажу, а, ось ти який. Оце все, що в тебе гарне, буде перехрещено, перекреслено оцим маленьким. Ти, ні, ти не добра людина, ти погана людина. Ти не добрий, ти злий, ти е, не там святий, ти просто демон. Чому так? Тому що внутрішньо ми не сприймаємо цю свою частину. І е, чим доросліше людина стає, да, тим доросліше е, стоїть ця відстань. І колись один із психологів сказав, що це колись давним-давно така, ну, дитина, яку ми кинули. Не тому, що ми погані, а тому, що з нею було важко прожити те життя, там, яке ми проживали. І настає час, коли вона, ну, хоче разом бути. Але, ну так, представте себе, ви такі гарні, пахущі, або гарна, пахуща, і тут оце таке вилазить, таке грязнюче.
Як тряпка така, знаєте, вонюча така. Що з ним робити? Ось що питання. І питання, коли ми кажемо, я хочу бути цілісною людиною і е, хочу досягати свого, відчувати, що є моє, що не моє, знайти половинку свого щастя. Але якщо я не сприймаю, ну, воно ж моє. Оця частка, так, вона моя. Ми зазвичай, знаєте, її ховаємо. І коли ми строїмо стосунки з іншою людиною, ми можемо рік, два, п'ять ховати. Але я кажу, особисто коли діти з'являються, коли то, тобто дуже багато стресу життєвого, або дуже багато життя, ця частка перестає бути контрольованою, контрольованою, о, і вона виривається. І це схоже на як табун ну, коров, які топчать ваш город. Воно все там псує в фінансах, відношеннях. І люди, які бачать, вони кажуть, а ось який ти справдивий, який ти щирий, який ти настоящий. Ні. Настоящий я і цей, і цей. Просто цю частку, частку я дуже сильно соромлюся. І якщо ви все ж таки вирішите бути цілісною людиною, якщо ви бажаєте а, порозуміти себе і з цим покращити стосунки з іншою людиною, тому що я кажу, що така частка є у кожної, а, то перше, перше, з чого треба почати, це сприйняти усвідомлення того, що я не гарна чи не негарна людина. Я людина, в якої є гарні частинки, да, такі, які хочеться показувати, хвастати, ну, як досягнення. І є такі, які ми може бути розповід... роз... ну, які бачать нас близькі люди, або які ми можемо розповісти тільки близьким людям. Перше, усвідомити це. Друге, прийняти а, за бажання а, такий крок, що ти хочеш щось з цим поробити. Ну, зазвичай, якщо у вас все добре, ви навряд чи туди сунетесь. Але криза середнього віку – це завжди переоцінка всього і вся. Тому, якщо ви в кризі, або ви відчуваєте, що у вас почалась якась жопа, це, мабуть, вже прийшов час переоцінювати своє життя. І е, важливо, щоб у вас була любов до себе. Якщо вам не вистачає любові до себе, ви не сприймете цю частку. Ви будете ненавидити, роздратуватися, будете злитися, будете е, казати, що ви никчема і тому подібне. Ну і нічого не буде. І третє – це почати знайомитися з нею. Ну, строїти, будувати відношення. Якщо ви зможете це саме, буду казати, що ви, ну, велика людина і великий молодець, і такі люди є. Якщо ж вам не вдається, бо це ж, ну, багато чого буде не в свідомому, і ви не, ну, звикши не помічати, так і будете не помічати, це звичка, то звертайтеся до людей, які з цим працюють. Саме, наприклад, один з тих людей, Це я і мій партнер Михайло Вітренко, який ми працюємо в нашому агентстві, де допомагаємо людям порозумітися, знайти гарні стосунки з самим собою і бачити, як стосунки з іншими є, ну, стають більш такі косвенні, аніж прямі. І покращуються вони не за того, що я більш вкладаю, а тому, що я стаю тим, ким я є. І людина бачить це, і інша людина може таким чином, а зазвичай жінки, вони стають більш а, такі, вони довіряють, тому що ви перестаєте а, ховати. А раз ви перестаєте ховати, вас можна побачити, вас можна побачити таким, яким, ну, дала вам природа. Дякую вам. Якщо у вас є бажання звернутися або питання, або просто проконсультуватися по своєму запиту, а, будь ласка, перша зустріч у нас безкоштовна. Приходьте, назначайте, ну, познайомимося, поспілкуємося. Дякую, до нових зустрічей.